Привіт, мене звати Павло.
Привіт, а я Христя.
І сьогодні у нас незвична дегустація. Христя навіть не знає, що ми дегустуємо. Навіть не здогадуєшся.
Те щось то мені <laughs> нагадує погане.
Нагадує яйця, напевно, так?
Так, але воно таке приємне. Я не хочу з ним розлучатися. Я не хочу чути це, що я очікую.
Ну, насправді це сторічні яйця, традиційні китайські сторічні яйця, які також відомі як імператорські або тисячолітні яйця.
Чиї вони?
Вони качині.
А, ну, добре.
Так. Ну, в мене, на жаль, немає китайської сорочки чи футболки.
Нормально.
Я бачив, вони такі традиційні червоні шовкові, дуже гарні, але й дуже дорогі. Тож я не придбав, але в мене є така футболка з Сінгапуру. Це, можна сказати, той самий Китай, але капіталістичний. Там більшість населення китайського походження. Ну і, відповідно, там також споживають оці традиційні яйця. А як вони робляться, насправді їх не витримують аж 100 років чи 1000 років, а лише кілька тижнів або місяців у спеціальній суміші з глини, негашеного вапна, попелу, лушпиння від рису. Ну і в першу чергу вапно утворює дуже такий лужний pH. Знаєш, що таке pH?
Ні. Ну, <laughs> зустрічаю часто.
Це кислотність або лужність, тобто середовище, концентрація іонів водню. І ну, 9-12 це дуже воно таке лужне, і під впливом цього pH деякі сполуки яйця, такі більш складні, перетворюються на простіші і міняє колір свій як білок, так і жовток. Ну, жовток такий стає від зеленого до сірого, білок такий чорно-коричневий, але такої желеподібної консистенції, такий напівпрозорий. Ну, воно виглядає таке темне. Ну, відповідно, я взяв темну футболку, Христя у темному піджаку. Ну і зверху можуть бути такі цікаві візерунки, подібні на соснове гілля. Ну і, відповідно, китайська назва цього яйця з цим пов'язана. Ну, воно всередині може мати трохи неприємний запах зразу.
Як ти мене залякуєш?
Та, спочатку тому нам доведеться трошки його відкласти, щоб він зник. Ну, зовні воно виглядає так досить стандартно, тільки колір не білий, а такий зеленувато-сірий. Так.
А мені голубеньке, здається.
Ну, або голубенький. Так.
Крапочку.
І, до речі, думала, що ці крапочки це ніби якісь такі заглиблені.
Ну, так, тут нічим не пахне поки що. Так, спробуємо тепер його розбити. Ну, б'ється як звичайне яйце,
Ого.
але всередині воно не біле, а чорне.
Шок в шоці.
<clears throat> Таке аж блискуче.
Таке точно можна їсти.
Можна, якщо обережно.
Давай ти перший. <laughs> А я?
Понюхай, як пахне аміак. <laughs> Дивіться, це як витвір мистецтва. Воно таке блискуче, ніби з фарфору чи з якогось напівдорогоцінного металу. Ось так воно виглядає. Але дуже пахне аміаком. На, нюхай.
Я вірю. Ні.
Нюхай.
Ні. Я вже чую. А, до речі, аж звідси сюди доноситься.
Так, ну, я розріжу, щоб всередині також вивітрився цей запах. І зразу покажу, як воно виглядає.
Риба.
Ось такий тут всередині жовток, як би ти описала цей колір. Якийсь такий сіро-зелено-голубий, так?
Угу. Синенький.
Так, ну і такий коричнево-чорний напівпрозорий білок, схожий на желе.
Це такий запах.
Ну, ми його зараз залишимо на кілька хвилин, щоб цей запах вивітрився, і потім повернемось до вас. Так, ну трошки постояли вже ці історичні яйця, вже трошки менше вони пахнуть, і Христя вже не може дочекатися, щоб їх спробувати, так?
Ні. <laughs> Можна я не буду їх пробувати.
Ну як ні, це треба. Я що, даремно заплатив 85 гривень за штуку. Це делікатес. Я думаю, що смакують вони краще, ніж виглядають і пахнуть.
Тоді отак от і отак.
<laughs> Так, ну, можна закушувати хлібчиком. Я ще буду запивати пивом. До речі, якщо не бачили нашу дегустацію пива «Правда», то перегляньте, будь ласка. Ну, давай.
Я хочу, щоб ти перший <laughs> оцінив. Що контенту. Готуємо від
Білок став таким більш жувальним.
Запах чується?
Запах вже не так чується, він трошки вивітрився.
Ні, присмаку.
Ні.
Ну добре, може, й спробую.
Ну, цікаве щось. Я думаю, що в салатах воно би смакувало досить непогано. Ну і саме по собі таке цілком можна їсти.
Я уявила Цезар з такими яйцями. Воно таке дуже желейне. Нащо ти нюхаєш, як ти знаєш запах?
Ну, запивати буду чорною іпою під колір яєць.
Ви ж не так жахливо, як я собі уявляла.
Ну, от, а ти боялася.
Ну, виглядає воно так, <laughs> що боятись можна. Ні, як звичайне яєчко, просто якимось таким от запах видає. <laughs> Все нормально.
Ну, але як тобі смак трошки відрізняється від звичайного яйця?
Смачно. Ні, мені відрізняється запах і білка така більш так, ніби це желе.
Так, таке жувальне більше. Ну, я спробую ще після пива.
Як тобі?
Ну, щось в тому є.
У мене, кажуть, в мене відчувається саме, ніби звичайне яйце зварене, але мені запах дуже <laughs> не подобається.
Ну, можна його, звичайно, ще промити в воді, або залишити нерозрізаним трохи в воді, а тоді також трохи вивітрюється цей аромат. Ну, а загалом по консистенції дещо відрізняється, білок стає більш таким жорстким, а жовток, я би сказав, таким м'якшим. Ну і колір, звичайно, міняється. Якщо вам цікаво спробувати цей делікатес, ви можете його замовити, наприклад, на сайті Asian Foods, як це зробив я, вартість 85 гривень, тому що переважно в інших місцях вони продаються зразу в таких упаковках, і це вже буде кілька сотень. Ну, а так, щоб спробувати, можна взяти одне або два. Ну, напишіть, чи ви пробували такі яйця, можливо, ще щось таке ферментоване, або що зберігалося впродовж довгого часу перед тим, як їсти. І до наступних дегустацій.
Па-па!